І проповідана буде ця Євангелія Царства по цілому світові, на свідоцтво народам усім, і тоді прийде кінець.
Ви знаєте, про що шкодують люди, життя яких вже близиться кінця, і дихання ледь гріє хворі груди? Чи просять вони слави у Творця, чи серце їх наповнене жагою збагачення і пошуку грошей? Чи, може, заклопотані собою, фігурою і думкою людей? А чим заповнюють хвилини, що тануть, мов льодинка на очах? Невже на хвилювання, на чвари, на ненависть, на злість і на страх? Та ні. Про що вони ведуть свої розмови? Про гроші, про політику, про зірок, коли останнє може кожне слово, коли лишився лиш останній крок. Та ні, вони не думають про статки, їх більше не цікавить світ речей. Їм вдосталь і маленької кімнатки, лиш тільки чути в них рідних людей. Ви знаєте, їм хочеться лиш часу, обійми ще хвилинку відчувать. Чи думають вони вдягать якусь гримасу і когось себе іншого вдавать? Знімає смерть з людей усяку маску, зникає все збудоване умить. Та тільки дуже часто, надто важко буває все минуле відпустить. Та люди відпускають, бо в тій миті їм видно справжні цінності життя. Роки в гоніннях бездуму прожиті і справжнє, непідробне каяття. Якби їм дати хоч день, вони прожили його, повірте, зовсім не як ми. Їх носили б вже не ноги, а сильні крила, забуті жаль сучасними людьми. Але та ми живі і час невпинний, у жилах наших кров'ю струменить. Ми можем, ми маєм час на зміни. Дай Боже нам все вчасно зрозуміть. Збагнути те, що в кінці життя людського знеціниться усе, за чим біжим. Залишиться тепло і світле слово. Залишиться душа і зникне грим. Ви знаєте, про що шкодують люди, як серце сповільнює биття?
Про те, що більше часу в них не буде. Про те, що вкрали в себе сенс життя. Давайте ми не будемо витрачати своє життя на те, що в кінці знеціниться, на те, що зникне. Давайте отримаємо те, що ніколи не зникне – спасіння від Ісуса. Ісус є початком і кінцем. Ісус є Альфа і Омега. Ісус нам дає сенс життя. Амінь.
Мир вам! Знову в рамках «Слово на сьогодні» ми розважаємо над актуальними питаннями, які трансформують наше життя і які допомагають нам відновити зруйноване життя. Сьогодні ми підходимо до третього епізоду історії відносин Юди та Йосипа, який піднімає питання, без чого неможливе визнання провини та каяття на шляху відновлення зруйнованого життя. Неважко помітити, що прощенню Йосипом братів передує ряд дій з його боку. По-перше, Йосип звинувачує братів у злочині. Він каже, що вони шпигуни. По-друге, Йосип наказує, щоб його срібну чашу поклали в мішок Веніаміна. В результаті Йосип звинувачує братів у крадіжці. Нарешті Йосип оголошує, що улюблений син батька буде рабом в Єгипті. На перший погляд, кожна дія мотивована виключно бажанням помститися. Але в дійсності дії Йосипа проклали шлях до покаяння і в кінцевому рахунку до прощення. Для Йосипа прощення починається не із здатності забути минуле, але із вміння пам'ятати минуле чесно або правильно. Кожною своєю дією Йосип нагадує братам, а отже і собі, що дійсно трапилося і хто вони один перед одним. Помістивши братів на 3 дні у в'язницю, а потім утримуючи Симеона в якості заручника, Йосип говорить, що вони повинні повернутися додому і привести свого молодшого брата Веніаміна. Йосип змушує їх пригадати інший випадок, коли вони повернулися до свого батька з звісткою про те, що його улюблений син Йосип пропав. Це повертає братів до пам'яті про минуле і до розкриття причин подій сьогодення. Вони сиділи і говорили про те, що все це їм за їх дії проти Йосипа. Дії Йосипа підштовхують братів до чесних спогадів і визнання своєї провини.
Однак Йосип на цьому не зупиняється. Коли брати прийшли до нього вдруге, Йосип оголошує їм про те, що Веніамін буде рабом в Єгипті, не повернеться додому. Йосип змушує братів згадати горе батька, коли вони прийшли зі звісткою про зникнення улюбленого сина. І це стало вирішальним моментом. Юда, головний винуватець всього, що сталося і що відбувається, не тільки визнає провину. Від імені всіх братів і від себе особисто Юда говорить слова сповідання. Вони приймають колективну відповідальність за те, що зробили з Йосипом. Більше того, Юда усвідомлює, що саме він був ініціатором цього злочину. І в результаті Юда здійснює ще одну дію. Кардинально змінює свою поведінку. Він готовий понести долю брата на собі. Після слів Юди Йосип не може таїтися від братів і на слова каяття вимовляє слова прощення. Пам'ять часто є причиною насильства в нашому житті, а не шляхом його подолання. І ми, українці, це дуже добре розуміємо. Нашою історичною пам'яттю постійно маніпулюють. Пам'ять дуже часто змушує переживати біль минулого в сьогоденні. Саме тому пам'ятати чесно, так як було насправді, нелегко. Але саме чесна пам'ять дає можливість бачити ситуацію правильно, не випускаючи з неї нічого. Це, в свою чергу, дозволяє прийти до здорового вирішення конфлікту. Пам'ятати вибірково значить пам'ятати несправедливо. Неправильна пам'ять не лікує, а травмує спогади. Вона не просто не допомагає примиренню, навпаки, забирає цю можливість. Йосип приводить себе і братів до чесної, справедливої пам'яті, як склалася історія їх сім'ї, їх відносин, хто вони один для одного. Таким чином, перший крок до зцілення болю минулого і відновлення зруйнованого життя. Це не крок від пам'яті, але крок назустріч їй. Потрібно наважитися поглянути в обличчя минулому. Часто причина відсутності справжнього миру коріниться в небажанні пам'ятати чесно, повернутися до себе справжнього. Від пам'яті не можна ухилятися або йти, її необхідно лікувати. Пам'ять – це те, що формує ідентичність, і прибрати частину спогадів означає прибрати частину себе. Йосип не боїться живої пам'яті. Божий дар забути про те, що з ним сталося, він увіковічив в імені свого первістка. І сказав Йосип, і назвав Йосип ім'я перворідному Манасія, бо Бог робив мені, що я забув усе своє Терпіння та весь дім мого батька, каже Йосип. Йосип робить парадоксальну річ. Він нарікає свого сина ім'ям забуття про минуле, щоб не втратити живу пам'ять про нього. Зверніть увагу, цей хлопчик буде постійно бігати перед ним і нагадувати йому про минулі страждання, але він називає його, що Бог допоміг йому забути, при цьому хлопчик бігає перед ним і постійно йому нагадує і робить цю пам'ять живою. Саме це дивне забуття, яке переплетене зі спогадами, які не можна відкинути в сторону, допомогли Йосипу, жертві, обійняти своїх братів, злочинців, і врятувати себе і їх. Таким чином, Йосип не намагається втікати від пам'яті, він йде шляхом її зцілення. Тут народжується справжнє покаяння, а саме визнання провини, її сповідання і зміна способу життя. Тут народжується і справжнє прощення, справжність якого не в здатності забути минуле, але в умінні пробачати всупереч пам'яті про минуле. Неможливо, це можливо, якщо пам'ятати чесно. Іншими словами, Йосип не просто пам'ятає, він вибирає певний шлях, як і заради чого пам'ятати. Для Йосипа пам'ять – це можливість справжнього миру, а не привід для помсти. Те, що відбувається зараз з нами на національному рівні, те, що стає нашою пам'яттю, нашою ідентичністю, нашим болем, ранами, травмами. І це важко, але ми не можемо собі дозволити пам'ятати нечесно, вибірково. Ми не можемо дозволити собі передавати пам'ять нашим дітям тільки про те, що не болить. Якщо ми не будемо пам'ятати правильно, чесно, то ми так ніколи і не дозволимо маніпуляції хижих політиків закінчитися. Так ніколи і не зможемо жити повноцінним відновленим життям, в якому пам'ять – це не привід для помсти, але попередження повторення трагедії. Хай Бог дасть нам мудрості і сили в цьому.